Dear Diary, 17 3 2024.
Всім привіт! І я рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому влозі, який я дуже довго чекала і чомусь дуже довго відкладала. Якщо ви ще не знайомі зі мною, я пропоную вам трішечки ближче зі мною познайомитися в минулих відео. Це мій перший влог, влог зі Львову і влог з мого дня народження. І буду рада вас також бачити під цими відео. В цьому влозі я хочу поговорити про моє звільнення. Вже пройшов місяць, як я безробітня, як це відчувається взагалі, як це все сталося. Хочу купити щось для дому, якісь там лопатки кухонні, хочу купити органайзери. 99% часу я проводжу вдома, і мені треба, щоб тут повністю все відповідало моїй картинці в голові. Ну і загалом це буде просто мій звичайний київський день. Я вас забираю з собою і бажаю вам приємного перегляду. Я вже зібралася, і ми з вами вирушаємо на закупку якихось ніштячків для дому і заодно <laughs> викинемо купу сміття. Будемо з вами йти, напевно, в Гулівер, бо я так зрозуміла, що <laughs> йти кудись далі в мене просто не вистачить часу, бо потрібно багато за сьогодні зробити. Прибрати в квартирі, приготувати щось їсти, все порозставляти. Сумно викидати ось ці квіточки красиві, але їх час вже настав, <laughs> вони вже не можуть залишатися вдома. І зараз ми їх позбудемось. Вулиці просто так спекотно, що ви навіть собі не уявляєте. Я пройшла просто 10 метрів, мені здається, і дуже пожалкувала, що я взагалі сьогодні кудись вийшла. Але в нас дуже важлива справа. Купити щось додому – це просто святе. Я ще хочу, звісно, облаштувати балкон, але я поки не знаю, як це зробити. Я десь далі у відео прикріплю, як виглядає мій балкон. Можливо, у вас є якісь класні ідеї, які можна буде легко втілити. Він дуже великий, там сонячна сторона, він світлий, просторний. От було б класно щось там придумати, але мені дійсно поки немає ніяких ідей. Є ось такі влоги на вулиці, коли я знімаю або серед людей, дозволяють мені просто <laughs> позбуватись якогось страха перед людьми. Це знаєте, коли ти йдеш, щось знімаєш, і хтось на тебе дивиться, чи хтось тебе обговорює. Мені раніше це було так страшно, а зараз я розумію, що вони подивляться на мене, ну там 2 хвилини свого життя і просто забудуть про це.
Просто на вулиці такий вітер, що я прямо на Гуліверу сіла і сиділа, чекала, коли хоч трошечки стане менше людей і хоч трошечки стане менший вітер. Бо в мене така сукня, я б не сказала, що занадто коротка, але і не занадто довга. І не дуже хочеться засвітити свої п'яті точки на пів Києва. До речі, я згадала, що мені треба взяти ось такі підкладочки під посуд. І ось, до речі, гарний варіант. В юску за 50 гривень. Ця підкладка така цупка. Зараз в мене вдома такі підкладочки, вони мені теж дуже подобаються, вони гарно миються і взагалі гарно виглядають. Що така є плетена. Дуже багато класних, але я, напевно, придбаю вже після того, як сходжу в Сінсей. Можливо, там ще є якісь варіанти, щоб точно не прогадати. Взагалі, ще дуже багато прикольних рушничків кухонних. Мені, наприклад, окей подобається. І ще є прихватки, теж вони такі мінімалістичні. І мені здається, що вони майже всюди пасуватимуть. Хто шукав, то зверніть увагу. Я, до речі, думаю також придбати прихватку. Мені колись дарувала мама мого хлопця, але я десь її <laughs> загубила між переїздами. Ймовірно, мила щітка для пилу. Просто подивіться на неї. 150 гривень. Дуже гарненька. І мені здається, що вона дуже зручна, бо вона така доволі велика і легенька при цьому. В Сінсеї, до речі, є така ж сама щіточка для пилу, але трішечки дорожча, ніж в Юску. В Юску, якщо я не помиляюсь, я казала десь на попередніх відео, там 150 гривень, а тут 189. Одна зупинка буде в Саріком. Хочу подивитися, що там. В Сінсеї, в принципі, мені сподобалось, але не так багато там речей, як я очікувала.
Дуже красиві малесенькі чашечки. Я не п'ю еспресо, моя кава займає набагато більше місця. Ну, на жаль, вона мені не підходить. Є ще ось такі більші, теж, до речі, гарненькі, але мені не дуже подобається, якщо чесно, я не бачу в своїй повсякденній рутині, що я п'ю каву з такої чашки. Так, я тільки добралась додому. Якщо чесно, шопінг мені не сподобався взагалі. Я зайшла в Юск, зайшла в Zara Home, зайшла в Sinsay і ще в якийсь магазинчик, який був поруч з Юском та Сінсеєм в Гулівері, там на нижньому поверсі. Мені взагалі нічого не сподобалось. Просто я собі в голові уявила просто ідеальні знахідки для мого будинку, яких насправді, мені здається, або не існує, або вони коштують дуже багато грошей, або я не знаю, що це за магазини. Поділіться, будь ласка, якщо ви знаєте якісь класні магазинчики, в яких є всілякі там органайзери, кухонне приладдя, щось для організації простору, всілякі там, я не знаю, красиві ножики, красиві столові прибори. Напишіть, будь ласка, поділіться цим скарбом. Розповідаю, що ж я все-таки купила. Це ось такий стаканчик для зубних щіток. Я ось цей верх зніму дерев'яний. Потрібен був саме ось такий стаканчик. Звичайний, простий, не за всі гроші світу. Він мені коштував 120 гривень. Погода шепче. Далі я взяла в Юску ось ці підкладочки під посуд. Ну, вони мені дуже сподобалися, вони класно вписуються взагалі до нашої квартири. Ну, звісно, було б, напевно, краще, якби вони були якісь кремові, але я таких не знайшла, а підкладки вже потрібно було оновити. Нашим вже 2 роки, я вже їх мила, прала, все, що хочеш, з ними робила, і деякі плями, на жаль, <laughs> вже просто не відстірюються. І я вирішила взяти такі з Юску. Подивіться, які вони великі. Має бути гарно. І одна така підкладка під посуд мені коштувала 50 гривень. Це просто, ну, супер мінімальна ціна. Наступна покупка моя була з Sinsay. І це бокси для зберігання. Я їх взяла 2 штучки. Ось вони. Я взяла 2 маленьких розміри, там був ще один більший, але він був якийсь затертий, він мені не сподобався і просто іншого там ніякого не було. Він залишався в одному екземплярі. Я вирішила взяти 2 ось таких маленьких. Один з них буде слугувати для капсул для прання, а інший, швидше за все, для якогось відбілювача. Можливо, я куплю собі велику упаковку і закину сюди.
Якщо чесно, не питайте, я не впевнена, що я цим буду користуватись, але воно так гарно виглядало, що я просто не могла піти без цього. Значить так, багатство заходить в кадр. Я така сорока, мені дуже подобається отаке все золоте. Ну, саме посуд якийсь там, чашечки, я не знаю, з якоюсь золотою, типу, окантовочкою. Дуже мені подобається. Цей набір мені коштував 219 гривень. І щипчики мені коштували 169 гривень. Загалом, я вважаю, що добре все вийшло. Я їм знайду примінення кудись 100%, бо не можуть вони просто лежати. Ще я дуже хотіла органайзер для посуду. Я не можу знайти такий, який мені подобається. Я ось знайшла на Комфі бамбуковий якийсь за 1000 з чимось, але я взагалі не розраховувала, що я так задорого буду його брати. І я поки його не замовляла, я ще вагаюся і думаю, чи точно він мені потрібний зараз, чи можливо купити це потім, не знаю. Ой, от один котик у нас іміється красивий. Отакий от. Ну така лапуля. Я прийшла з Гулівером і <laughs> побачила, як вона спить на стірці. Це було дуже грустно, якщо чесно, бо вона дуже сильно линяє. І вичесуй, не вичесуй, взагалі все одно, це нічого не змінює, вона так линяє просто по квартирі, куча її лохмоття, і мені здається, якщо збирати це волосся, ось зараз навіть я проводжу, вона не любить сидіти на руках, ми її відпустимо. Зараз я просто провела, я сподіваюся, там буде видно. І оце все валяється по квартирі. І коли вона спить на стірці, мені дуже погано, бо треба буде потім вичищати це мені. Особливо, якщо це чорні речі, ну це взагалі пісня, правда? Good morning! Це другий день влогу, зараз 9:40 ранку. За вікном просто <laughs> жахлива погода. Такий ніби дощ, ніби не дощ, але загалом набагато краще, ніж вчора. Нехай буде так, ніж ось ця пекельна спека. Сьогодні якраз видалась ідеальна погода для того, щоб поговорити, бо, знаєте, немає сонечка, ось так свіжо на вулиці після дощу, і єдине хочеться зробити собі чашечку кави, запалити свічку і просто поговорити по душах. Я зараз так і зроблю. Я вже взяла свою свічку. Я сподіваюся, там все фокусується. Це свічка від Mi Amor Aroma. З ними співпрацювали, і мені, якщо чесно, дуже подобається цей запах. Не можу, на жаль, передати вам його. Такий цитрус, якась така легесенька свіжість, така як зараз після дощу, і воно просто ідеально мечиться під цю розмову. І зараз ми це діло запалимо. В мене закінчились красиві сірники для свічок, тому сьогодні у нас зажигалка.
Ну, і вже цей день якийсь приємніший. Просто послухайте, як вона тріскотить. Я її робила сама, своїми ручками заливала, змішувала ось цей віск саме з ароматом. Ну, коротше, це дуже класний experience. Якщо у вас є час, можливості, то я дуже раджу спробувати. Ми вже поспівпрацювали, я нічого не повинна вам розповідати, а це просто щира рекомендація, що це дуже прикольний спосіб відволіктись, і якщо ви дуже любите свічки, то вам точно сподобається ось цей процес. Або це класно на подарунок комусь. Я була б в шоці, щоб мені таке подарували. Ну, типу, до цієї співпраці, якщо б хтось мені таке подарував, я би була дуже вдячна, бо це прикольний досвід взагалі зробити щось своїми руками, а тут ще й свічку, яку ти будеш потім запалювати, і вона буде тебе радувати. І ми переходимо до найцікавішого. Як же я звільнилась, чому це сталося? Загалом ми розуміємо, що компанії ростуть. Якщо ти в них співробітник, то ти також маєш якось рости. Мають рости твої якісь зобов'язання, ну і, звісно, має рости, напевно ж, заробітна плата з цим всім. Десь за 2 місяці до мого звільнення я вже ловила себе на думці, що я би хотіла, напевно, йти, бо мені важко. Ви скажете, чому важко, бо в тебе ж така прикольна робота, неповна зайнятість і оце все. Тут був один єдиний мінус. І я на нього погодилась свідомо, свідомо це все обирала своєю головою, мене ніхто не змушував. Не було фіксованих вихідних на моїй посаді. Чому? Бо я і досі вважаю, що це, в принципі, нелогічно було б брати 2 працівника на цю посаду, бо не була така завантаженість, щоб платити двом людям зарплату якусь гідну. Я працювала сама, і в мене була можливість попросити вихідні, але я свідомо їх не просила, і я свідомо обирала бути постійно зайнятою. Я не знаю чому, але ось мене прикалувало це чувство, коли ти в такій хронічній втомі, і ти постійно от у цьому режимі треба все зробити і одразу треба і попрацювати, і приготувати їсти, і поприбирати, і UGC відео зняти, і блог повести. Ну, коротше, і ще треба бути жінкою, дівчинкою, припівочкою і тому подібне. Ну, коротше, я себе загнала просто сама своїми руками в таку пастку, і я зловила втому, я прокидалась, мене, в принципі, нічого не радувало вже. Я прокидалася, і речі, які раніше мене якось драйвили, вони взагалі мені не приносили ніякої радості, бо я просто задовбана. Це було дуже жахливо, що я сама себе зловила в таку пастку. Так, я просила там декілька вихідних, коли мені потрібно було, Я в ці дні, в деякі я з них відпочивала, в деякі це був такий режим хардкор, встигнути все. Бо ось цей день один без роботи, просто своїми справами, він дуже швидко <laughs> проходив. Враховуючи те, що потрібно ще було якісь свої справи зробити, якось постаратися відпочити, приділити час хлопцю, нам двом як парі, наприклад, побути з друзями. Ну, коротше, це було дуже важко. І я тут не виню компанію зовсім. Я нікому не казала, що я втомилась. Я могла в будь-який момент, я це розумію, попросити собі вихідний. Але я цього не робила. <laughs> От мені нравилось. Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, бігають. От це мені дуже нравиться. Ну і потім компанія почала розвиватись, стали трошечки по-іншому розподілятися обов'язки, мені здається. Паралельно я ще знімала UGC відео. До мене приходили бренди, вони мені писали, що типу ми хочемо замовити відео. Я їм знімала відео, вони мені надсилали товар. Ми це все публікували, або вони самі публікували це на своїй сторінці. І взагалі цей процес був дуже дивним і дуже важким, бо я знімаю відео, паралельно мені дзвонить клієнтка, мені потрібно вже включитися в проблему клієнта, вирішити цю проблему, потім повернутися до зйомки відео. І це було дуже важко <laughs> поєднувати. І ось все так співпало, що зобов'язання трішки почали змінюватись, формат взагалі моєї посади почав трошечки змінюватись, я це почала відчувати, і я вирішила, що я буду звільнятися. Там ще були деякі ситуації. Я власниця, ми все між собою проговорили, ми залишились в гарних стосунках. Я вирішила звільнитися. Я пропрацювала десь ще 3 тижні від моменту, як я сказала, що я звільняюся. І ось пройшов місяць, трошечки більше, ніж місяць. І чесно, мені як людині, яка працює з 15 чи 16 років, це дуже важко. <laughs> Це дуже важко саме в моральному плані. У мене така модель сім'ї, в мене є хлопець, на якому основне забезпечення нашої сім'ї, але мені завжди хочеться щось робити. Мені хочеться бути в чомусь реалізованою, мені хочеться щось робити, щось знімати, якось просуватись і заробляти гроші свої, щоб вони в мене були, щоб мені не приходилось там просити в хлопця або не витрачати його гроші. Я просто можу тут зараз говорити речі, які, можливо, когось будуть задівати, але я хочу вас попередити, що це лише моя думка і лише моє сприйняття. Якщо мені щось не подобається, це лише тому, що особисто мені Некомфортно. Якщо вам комфортно, то, будь ласка, робіть це, живіть так і не зупиняйтесь лише через думку когось, не сприймайте це як якийсь хейт. Я не знаю, чи можливо це сприйняти, просто люди зараз дуже швидко ображаються буквально на все. Ти десь якось скажеш, що тобі особисто щось не подобається, і це сприймається як якась особиста образа. Мені не дуже хотілося <laughs> бути ось такою, типу, утриманкою, яка нічого не робить, просто бере гроші, витрачає їх і все. Коли я звільнялась, ми з хлопцем багато говорили, бо це для мене було дуже важливо. Я дуже боялася ось цього періоду, що я звільняюсь. Бо я не розуміла, як це все буде будуватись, я не розуміла, наскільки швидко в мене з'являться співпраці, наскільки швидко я зможу отримувати свої гроші з того, що мені подобається. І ми з ним проговорили, я йому сказала, що я не знаю, скільки це займе, місяць, два, я не розумію, але я буду старатись. І ми з ним домовились, що йому все підходить, і мені нібито все підходить. І здається, що ще ж надо для щастя? Камера є, співпраці вже були, і бартерні, і оплачувані, і вже є розуміння, як це все робити. І ось я звільняюсь, і я вже, знаєте, ну я готова розгрібати ось ці листи співпраці, а їх нема. Їх просто нема, мені ніхто не пише. Ну, сказати, що мені обідно було, ну це взагалі нічого не сказати, бо, блін, я так ставила ставки на це все. Тут я запускаю таргет, а воно нічого не таргетиться. Ні один бренд до мене не прийшов з таким, що добрий день, ми вам заплатимо гроші, а ви нам відео. І, звісно, я трошечки розчарувалась, демотивувалась немножко. Чесно, я так сижу, щас неудобно, в мене вже затекли всі ноги. Це все раді вас, знаєте. Намагаюсь себе не гризти від того, що я безробітня, намагаюсь якось шукати шляхи там, де я можу заробити гроші, а саме це відео, я зараз буду знову запускати таргет, і мені буде допомагати подружка, бо я вже сама не вивожу весь цей двіж. Нічого не буде з першого разу, і треба до цього бути морально готовим, що те, що ви малюєте собі в голові, воно іноді не може стати реальністю одразу. Треба трошки прикласти до цього зусиль, треба пройти через біль, страх, сльози, неприйняття, через оці емоційні качелі, що ой, щас піду на роботу, опять за 15 тисяч гривень, та й пішло воно все в сраку, от ті ваші реалізації. Ну, було в мене таке, і я так і зробила. І що з цього сталося? Нічого хорошого. Не можу знецінити цей свій період і сказати, що він був якийсь поганий, чи нічого взагалі хорошого в ньому не було. Просто я кажу, що нічого хорошого, я загальмувала свій ріст, поки я працювала, ось це все, що я зробила.
А могла б я за цей рік встигнути набагато більше з тими ресурсами, що я маю, з тими думками, що я маю. Я точно знаю, що можна було б набагато більше. І можна було б цього досягти і зараз бути в зовсім іншій точці. Але, значить, воно було так треба, значить, мені треба було осознати, ще раз, знаєте, пройти цей етап і побачити, що мені так не треба, і це трошки не моє, і треба думати і робити зовсім по-іншому. Все, що можу порадити, це не здаватися. Це найважче. <laughs> Найважче, що можна робити в ось цій сфері відео, якогось там мікроблогерства чи блогерства, це не здаватися, це робити, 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 робити. Дуже хочу, щоб у вас все вдавалося, щоб ви не опускали руки. Можливо, моя <laughs> історія, я не знаю, чим вона тут може вас надихнути, але, можливо, це когось надихне. Робити, робити, робити і не здаватись. <laughs> Якщо чесно, я іноді думаю, що я нічого не зробила, нічого не досягла, але потім це дуже така класна вправа, ви знаєте, я дивлюсь на свої відео 2 роки назад, 3 роки назад, рік назад. І це колосально різні відео, колосально різна я, колосально різний голос, зовсім різні думки. І тоді я реально бачу, що так, я виросла. Звісно, можливо, не так швидко, як мені б того хотілося. Але точно є якийсь ріст, розвиток, є якесь покращення. Я це бачу. І дуже раджу вам, якщо ви забуваєте, скільки всього ви зробили, скільки всього ви пройшли, зайдіть в якісь спогади рік, два, три тому, подивіться, де ви були тоді, де ви є зараз, і заспокойтесь трошки, видихніть. Ви зробили вже якісь кроки до того, чого ви бажаєте. Можливо, вони невеличкі, але з таких невеличких кроків і будується наше життя. Ми не можемо всі такі гоп! І вже, ну ти мільйони доларів, Мазераті, квартира на Липках. Ну, блін, може так і буває. <laughs> Но в моїй картині світу я звикла, що треба все поступово. Звісно, хочеться все дуже швидко. Але якщо ви дуже хочете, то я вірю, що у вас це вийде. Можливо, вам зараз треба це почути. Щас буду плакати. Я така сентиментальна, як будто ми з вами на якомусь курсі. Ви знаєте, курс про успішний успіх. Я така, все вийде. Людина щось дуже хоче, вона це візуалізує, вона це бачить собі, вона горить цією справою. Я вірю, що в неї це буде. І, можливо, реально вам потрібно було почути зараз ці слова. Нехай це буде вашим знаком почати, не боятись, робити те, що ви хочете, робити те, що вам подобається.
Розпаковка балкона. Значить, заходимо ми на балкончик.
Повертаємось і тут маємо ось таку стіночку. Можна туди щось поставити. Я думала, можливо, туди поставити якісь рослинки. Ну, вже все. <laughs> Хочеться мені якихось рослинок, мені не вистачає. Я думаю, тут така сонячна сторона, тут жарко. Скажіть, будь ласка, уважаємі садоводи, хто займався вже <laughs> рослинками, хто їх вирощував? Бо це буде мій перший досвід, і я хочу, щоб він був перший і не останній. І нормально буде ось тут поставити якісь рослини, чи, наприклад, на підвіконні, але з умовою того, що на балконі дуже жарко. Ось влітку тут скажена спека, тому влітку я тут прям мінімально часу проводжу. Так, з іншої сторони, там є такий столик. І теж, здається, дуже гарне місце, щоб щось там зробити. Ось я дивлюсь, ось поки знімаю, і виглядає так гарненько. Я б не сказала, що це найінстаграмніший балкон в моєму житті, але я його називаю балкон з потенціалом. Мені здається, що ось ту зону якось можна прикольно облаштувати, але поки моя голова ще не придумала цього. До речі, щоб ви собі розуміли, тут є дзеркало. В балконі є дзеркало. Я не знаю, навіщо воно тут, коли ми заїхали в квартиру. Вже тут було. Можна робити, напевно, якісь красиві фотки. Я вже пробувала якось, ну трошки незручно. Треба стояти <laughs> ось так і фотографуватися. Стоять на табуретках мені не дуже подобається. Вже його намагалась зняти, але якось в мене не вийшло. Можливо, попрошу хлопця, щоб його зняти, чи це буде така фішка балкону. Але виглядає прикольно. Саме дзеркало класне. Знаєте, ой, ну по канонам ось цих всіх інстаблогів вообще прям ідеально.
Ми вийшли прогулятись на ВДНХ. Я вам скажу, що <laughs> я так давно не виходила на вулицю, ну ось саме там погуляти з кимось, чи просто самі посидіти, попити каву. Я роблю це дуже рідко, бо я 99% свого часу проводжу вдома. Я зрозуміла, що це просто колосальна помилка в моєму житті. Я так надихаюся тим, що я виходжу на вулицю, бачу якісь класні локації, класні місця. Якщо ви така сама людина, як я, я вас дуже прошу, виходьте на вулицю, дивіться якісь нові локації, знайомтесь з кимось, якось вилазьте з своєї бульбашки, бо це дійсно дуже круто вплине саме на вас, на ваше самопочуття, бо в чотирьох стінах доволі таки важко всидіти і зберегти якийсь оптимізм, насолоду до життя. Ну, це мені зараз так здається після того, що я сиділа вдома дуже довго, нікуди не виходила, ігнорувала якісь прогулянки з друзями, бо я весь час думала, що мені потрібно робити якийсь контент, а зараз розумію, що цей контент треба було робити, коли ти виходиш на вулицю, бачиш якісь місця, бачиш якісь шоуруми, заходиш, дивишся, щось купуєш. Ну, коротше, я думаю, ви мене дуже добре поняли. Десь в цьому відео я говорила про те, що в мене 0 запитів на співпрацю було.
І поки я знімала цей влог, так сталося, що запитів стало більше. І я дуже рада, що, можливо, ось на днях буде моя перша платна співпраця за довгий час. Я дуже-дуже цього хотіла, бо саме заради цього я звільнилася з своєї роботи, щоб звільнити свій час, повністю приділити себе для створення контенту. І це така моя ціль, те, що мене надихає, я бачу свій розвиток в цьому, і мені дуже приємно, що з кожним днем, чим активніше я веду свій блог, я бачу більше результатів, я змінюю формати і бачу від цього також результати, фідбек, запити. І хочу вам нагадати, щоб ви не боялись, пробували, і все точно буде. На цій чудовій ноті я хочу вам подякувати за перегляд. Я дуже вдячна, що ви приділили час мені, подивились все відео. Це для мене дуже цінно. І дуже прошу вас підписатись, поставити лайк, якщо ви досі цього не зробили, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в нових влогах!